Друзі, вітаю! На зв'язку громадська організація «Сімейний клуб 2 в одному». І ми хотіли би зробити певний аналіз проведеної роботи за цей рік, тому що добігає кінця 2024 рік, і нам є про що розказати. У 2023 році ми багато часу потратили на те, щоб допомагати індивідуально людям. 2024 рік дав нам перспективу допомагати не тільки комусь одному, а й багатьом організаціям, фондам і державним інституціям. За цей рік через зв'язки за кордоном до нас поступило більше 120 тонн різних грузів. І ми маємо честь виконувати те завдання, яке ми плануємо кожного дня. Багато хто звертається до нас за допомогою, тому що в нас є реальна можливість, допомога от, в певних проєктах. За цей рік ми закрили два проекти по очистці води. І це велике досягнення, працюючи з міжнародними донорами. І тому багато людей, які постраждали від паводку після підриву Каховської дамби, вони не мали чистої води, і на певних територіях і районах тепер є можливість, от, бути з чистою водою. Тому два проекти ми закрили в цьому році, і ми цим дуже пишаємося, що люди змогли собі набирати чисту воду і бути в забезпеченні. Також в цьому році, дякуючи литовцям, нашим партнерам, ми змогли встановити на адміністративних спорудах Одеської області до трьох сонячних станцій. Для багатьох шкіл це велика допомога і в економії коштів, і в забезпеченні енергетичної безпеки. А також це було приводом для багатьох людей повірити добру, тому що добро в наш час, воно має примножуватися. Але багато людей страждають, багато людей знаходяться в певних обставинах.
що не дають вірити в добро, в мрії. Але, дякуючи Богу і людям, ми маємо таку честь показувати, що мрії збуваються. Також ми дуже багатьом допомагаємо військовим. У нас є опит, досвід отримання і передачі для військових автомобілів. І вони зараз, ці автомобілі, служать на фронті допомогою в перевезенні, в евакуації і багатьох других функціях. Багато ми отримали від наших партнерів з Франції засобів гігієни, медикаментів, різних виробів. І це все було розподілено між багатьма медичними закладами і установами нашої області. В цьому році ми працювали в трьох областях: це Харківська область, це Херсонська область, це Одеська область. І в селі Комишани, де постійно вони знаходяться під обстрілами, навіть там працюють наші волонтери і допомагають людям. І засобами реабілітації, і засобами гігієни. Дякуючи Богу, що всі живі, ніхто не постраждав, і люди мають забезпечення на якийсь певний період часу. В Одеській області в цьому році був розвернутий ще один наш гуманітарний хаб в селі Піщана. І там біля семи сел, і ті, хто там проживають, мають можливість приходити і бути також забезпечені гігієною, побутовою хімією і різними засобами для постійного проживання і життя. Також наші волонтери там проводять роботу щодо допомоги місцевим медичним закладам. Маємо честь співпрацювати з владою місцевою. І є багато досягнень, і є вже певні договори і меморандуми, по яким ми будемо допомагати надалі і розвивати цей регіон. В цьому році хотіли би сказати, що війна, вона виснажує. Війна, вона знищує. Війна, вона надає велику біль. Тому ми хотіли би побажати всім в закінченні цього року, цього нового 2024 року, щоб війна все-таки закінчилась і мир наступив. Ми про це молимось нашому Господу Ісусу Христу. Ми про це говоримо з багатьма людьми, і всі хочуть одного, щоб війна закінчилась.
Тому всім бажаю у 2025 році у ваших домівках, у ваших сім'ях мати мир у вашому серці, мир у вашому домі і мир з усіма, з ким ви спілкуєтесь. Тому громадська організація «Сімейний клуб 2 в одному» продовжує свою працю, продовжує розвиватися і допомагати і населенню, і військовим, і всьому народу України. Тим паче, що у нас на сайті так і написано, що ми будемо відновлювати руїни і ми будемо відновлювати шляхи для населення. Це наш девіз, наш смисл роботи. І тому дякую, хто залучився, дякую, хто був до цього причетний в цій допомозі людям і народу України. І дякуємо партнерам, закордонним партнерам, хто був з нами в співпраці в цей період часу. Тому всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всім дякую.